Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я зробив певну паузу після знищення військового злочинця, який з свого літака стратегічного Ан-22, це пілот 52-го важкого бомбардувального авіаполку Московії, воєнний злочинець, так званий Голєнков. Це дуже цікава і дуже показова реакція Москви і московитів андрофагів. Надзвичайно показова. У нас поки що на цьому не акцентують увагу, але це дуже показова річ, яка нам говорить про те, що оця український Мосад і його дії, вони надзвичайно ефективні, перш за все з психологічної точки зору. Чому? Ну, його знищили, так, він здох, кажучи науково, але московити перелякано мовчать, потім відповідають там його вже дзвінки його родичам і так далі, і тому подібне, відповідають, що нічого, він живий, здоровий, але його не показують. Так. Не беруть в нього інтерв'ю, як це було б ну, для того, щоб спростувати, так би мовити, повідомлення з України про знищення цього військового злочинця, на руках якого кров близько 100 українців, в тому числі дітей, мовчок. І сьогодні вперше продемонстрували те, як після оцього його теракту, коли йому зателефонувала одна журналістка і спитала, як він почувається, коли він знищив цивільних людей в Україні, коли він розбомбив, по-перше, ну це спеціально все зроблено, не могло бути воно випадковим, ТРЦ в Кременчуці, а потім будинки у Дніпрі.
Надзвичайно показова реакція. Цей дзвінок відбувався там, де він знаходився із своїми колегами, пілотами. Він же ж начальник штаба. Це десь у штабі було, коли він сидів, і йому зателефонували, і по тому, що, видно, був голосовий зв'язок, або просто по тому, що він відповідав, зрозуміли, про що мова йдеться. І ці пілоти стали дико кричати: «Слава Росії, это будет все наше!» Ви чуєте? Это все будет наше. Тобто Україна буде вся їхня, і тому вони знищують українців. Так, щоб це територія була, яку можна було потім заселити. Вони вже, я вже вам на одному відео говорив про те, що вже є ріелторські контори, де розбирають квартири, так, у основних містах України. Претендують ці герої так званого СВО. Ну, цьому не судилося. Я думаю, що треба знищити і тих всіх, які отам кричали, які підтримували все це, які брали участь у цьому. Це тільки начальник штаба. Князь Волконський баба начальником штаба. Але ж там маса цих пілотів, яких треба просто як собак скажених знищувати, тому що це не люди. Їх не можна назвати людиною, які спеціально обстрілюють житлові квартали у наших містах. Це ж так чи не так? Я запитую вас. Так чи не так? Це люди чи не люди? Це цілий народ, які не люди є. Це фантастично. І світ донині не може оце все второпати, зрозуміти, усвідомити. Так, тому що люди в основному не такі, як московити андрофаги.